У Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі попрощатися з 28-річним Ігорем Сокальським прийшли його близькі рідні та друзі. Ігор Сокальський був справжнім воїном ще зі шкільних літ, каже його класна керівниця Катерина Джумига.
У нього було таке загострене почуття справедливості. Він дуже поважав старших, вчителів. Він був дуже дружелюбний. Він був такий, як запальничка в нас в класі. Він був одним із лідерів в класі. Він вмів організувати, він вмів щось придумати нове. Він ніколи не цурався ніякої роботи.
Знала Ігоря Сокальського з садочку, розповідає його знайома Ірина Кондратюк. Ходила з ним до школи з 1 по 11 клас.
А він у нас був чоловік-душа, людина просто компанії. Ми без нього ні одне свято не проходило. Веселий, компанійський, ніколи нікого в житті не обідав.
На початку повномасштабного вторгнення Ігор Сокальський повернувся з-за кордону і пішов воювати, розповідає його брат Дмитро Сокальський. Це був його вибір.
Навчався в Німеччині, два заїзди. В принципі, хлопці були добре підготовлені, мотивовані.
Брат воював у 82-й окремій десантно-штурмовій Буковинській бригаді, розповідає чоловік. Був навідником бронетранспортеру «Страйкер». Воював на Запорізькому напрямку. З братом, каже Дмитро Сокальський, спілкувався за 2 дні до його загибелі.
Він мені написав буквально речення: "Я на штурм, мамі нічого не кажи". І я йому відповів: "З Богом". Вони по наказу командування йшли єдиною розмінованою дорогою. Противник потрапив в туром, шансів не було.
З 19 серпня 2023-го брата вважали безвісті зниклим, каже Дмитро Сокальський. Тіло впізнали за ДНК-тестом. У Ігоря Сокальського залишилася мати, батько та брат. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.